Привіт, вболівальники синьо-білих! Маємо для вас гарячі новини. Останніми годинами колишній гравець «Динамо» вирішив розповісти про одного з наших нападників, і справа обіцяє сколихнути соцмережі. Що він сказав? «Залишайся зі мною, і я тобі все розкажу». Легендарний Олег Саленко, який колись носив футболку «Динамо», дав різкий аналіз після поразки нашої команди від Гофенхайма в Лізі Європи. Він зазначив, що атака синьо-білих потребує більшої рішучості та точності. За словами Саленка, Ванату потрібно наполегливіше шукати моменти. Якщо не можуть поставити в атаку, то хоча б частіше бити по воротах. Бити, як Бражко. І на цьому критика не закінчилася. Олег засумнівався, чому не використали Едуардо Герреро, який нещодавно перейшов із Зорі за дві цілих п'ять десятих мільйона євро. Я не розумію, навіщо купили Герреро. Або не потрібно було брати його в команду, або показати цього форварда в дії з перших хвилин у такому важливому матчі, підкреслив він. Вболівальники, нам усім цікаво побачити Герреро на полі. Зрештою, його залучили, щоб змінити ситуацію. Тож залишається питання, чому він не грав, що коїться в голові нашого тренера. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб отримати більше новин. Давайте разом підтримати наше «Динамо» і сподіватися, що зміни прийдуть. До наступного разу, обійми.